Ви куштували колись цукерки, смак яких неможливо описати, які не схожі на цукерки, які ви колись їли, цукерки, в яких вкладають душу. Крафтові сирні цукерки Олега Соловйова саме такі. Це сучасний український бізнес, який народився вдруге після початку повномасштабного вторгнення. Ці ласощі відомі далеко за межами України. Пан Олег мріє, аби його продукція вийшла на міжнародний рівень. А ще він допомагає ЗСУ, перераховує кошти та надсилає цукерки.
4 роки тому, трохи більше, десь у травні, я перший раз на свій день народження друзі прийшли, пригостив їх цукерками, але просто цукерками, котрі я робив, ну, такі як скрізь по рецептам відомим, загальновідомим. Це було в травні, а в вересні я вже написав пост з пропозицією замовляти. Тобто 3 місяці десь. Я стверджував, ну, шукав. Мої цукерки не продаються в магазинах. По-перше, вони вимагають зберігання у холоді, тому тут своя специфіка. А з географії і хто куштував, кому подобались, от не було на полюсах, але я вже знаю, як я туди <laughs> доставлю.
Пан Олег скромно не конкретизує, але багато відомих українців вже є шанувальниками сирних цукерок. Відправка відбувається в спеціальних термобоксах. Часто цукерки потрапляють на фронт через знайомих волонтерів.
Інколи дуже, дуже зворушливий, коли мої цукерки потрапляють до хлопців. І я бачу ті очі і фото, де вони знаходяться і їдять ці цукерки, це дуже приємно. Стоять здорові мужики зі зброєю і отакі очі, ледь не з сльозами.
Зараз існує 18 фантастичних різновидів цукерок. Це 18 авторських начинок. Особливо популярними є асорті, адже одразу є можливість спробувати декілька варіантів та обрати те, що вам до смаку – м'які чи тверді сири, білий або чорний шоколад. Вартість однієї цукерки 55 гривень. Все робиться буквально вручну. Замовити ці особливі солодощі можна на сайті, у Фейсбуці чи в Інстаграм.
Начинку роблю тільки я. Тобто це моя прерогатива, я просто набираюся енергетики, там це Ну, я не можу передати, що це. Коли я працюю, то для мене світ вимикається. Я роблю начинки і, ну, скажімо так, сир – це живий продукт, і він кожного разу одного того самого виробника може бути трохи різний, бо різна температура дозрівання там і так далі. Тобто можуть відрізнятися сири, можуть відрізнятися сухофрукти трохи, може горіхи і так далі. Тобто кожного разу я той рецепт, основу, котрий на кожну цукерку, на кожний вид, я беру основу, а потім уже коли зробив, пробую і відчуваю, якщо все добре, добре, якщо ні, чогось не вистачає, додаю. І роблю кожного разу трохи інше воно виходить. Однієї виділити не можу, тому що вони для мене всі, всі як діти, а дітей, ну як ти їх поділиш? Краще, не краще. У мене, у всякому випадку, такого не може. У мене троє дітей і хтось кращий, та ну як кращий. Вони всі найулюбленіші. І всі народжились зі своєю історією. Інколи довго заходили. От, горгонзола до мене заходила десь пару тижнів. Вона складна, там багато інгредієнтів, і от щось не те, щось не те. Ти робиш, робиш, а потім ходиш через деякий час, мовчки приходиш, складаєш. От воно. У мене таке відчуття, що я колись, мабуть, був шоколатьє і не допрацював. Команда три помічниці на формуванні цукерок, менеджер по роботі з клієнтом, термобокси окремо робить хлопець мені. Я і, ну, скажімо, ті, що я не можу робити, те, що я не можу робити сам, все інше допомагає мені жінка. Тобто CRM-ки, треба робити всякі аналітику через Google, через соцмережі і так далі. Тобто оці. А я сам просто, ну, фізично не встигаю.
А ще є люди, кому пан Олег хотів просто подарувати сьогодні свої цукерки.
Перше, Валерій Залужний, звісно. Але я розумію, що зараз це ж харчі, може, нізя і так далі. Але якщо вони і попадуть, а я впевнений, що попадуть, я поки що, поки нізя, буду мовчати.
Це перше. Хочу 5, ну, другий примір. Я хочу, щоб скуштував Тітов, Нікіта Тітов. Обов'язково не знаю, я його особисто не знаю, але от, ну, мені хочеться. Не хочу окремо далі виділяти когось конкретних. Я хочу, щоб скуштували мої цукерки люди, котрі роблять Україну, котрі змінюють, котрі активні попри що і відомі, мають можливість це робити. Мені цікава їх думка. І якщо вони хоч два-три слова, хоч одне скажуть там «добре» або «ладно». <laughs> Ну, тобто <laughs> якусь реакцію, якщо публічно ще зроблять, то це буде вах.